Язики полум'я та стовпи диму. Вечір середмістя Дніпра. Багатоповерхівка палає, немов смолоскип. Вогонь був настільки потужним, що, здавалося, от-от охопить не лише дах, а й увесь будинок. Надзвичайники одразу примчали на виклик. Приборкувати пожежу довелося 4 години.
Спочатку затушили за час, збили, а потім воно розгорілося ще більше.
Людей евакуювали на вулицю, пенсіонерів виносили буквально на руках. А от проїхати у двір надзвичайникам так і не вдалося. Припарковані машини для пожежних стали неабиякою перепоною.
Двір був заблокований, і пожарні тушили, ну, стояли, тобто не підіймались люльки. Одна люлька була зліва, друга справа, третя з Ворошилова. В самому дворі люльок не було і пожарних машин, тушили вручну.
Ця квартира, але вже зсередини. Вона від вогню не постраждала, та через тонни води з брандспойту шматки стелі просто обвалились.
Все посыпалось, все течет, течет везде, вот до сих пор течет, видите. И дождь там же крыши вообще, и он, видите, вот это же перекрытие, но все будет вот так вот и течь, когда это будет, дай бог, чтобы до зимы сделали.
Залиті квартири водою ще й через те, що майже весь день на вулиці дощ. Зі стель на верхніх поверхах ллє, наче з відра. Саме тут і розгорілася масштабна пожежа. Епіцентром займання став ось цей дах чотириповерхівки. Бачимо, тут вигоріло геть усе. Масштаби пожежі вражають, це майже 600 квадратних метрів. У людей тепер буквально немає покрівлі. Жителі підозрюють, причиною пожежі могли стати кабелі одного з провайдерів інтернет-мережі. Саме вони, ймовірно, і не витримали напруги. В результаті сталося коротке замикання. У 34 квартири вже повернули світло. Ще 17 наразі чекають, бо подавати туди електрику просто небезпечно. Оселі залиті водою, а от щодо ремонту говорити поки зарано.
На даний час ми проводимо експертизу, наскільки постраждала будівля. Після того, як будуть дані нам висновки, то буде зроблена проєктна документація та будемо відновлювати дану покрівлю.
Тепла теж у будинку найближчим часом не буде, бо вогонь геть знищив всі теплові комунікації. Прокладуть нові аж після ремонту даху, а це мінімум півроку. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.